двадцять сьоме липня дві тисячі двадцять третій рік. Хочу вам показати вже завершення плодоношення мого дерева Ерлі Женева, літній сорт. Одних, один із перших серед яблук в саду. Вже весь врожай ми з'їли, але вирішив ще все ж таки показати плід. Ось такі на ній плоди в середньому, ну є й менші, але це великоплідний, такий з товарними плодами сорт. При повному дозріванні дуже смачний. Є, звісно, кислинка, але щоб його повністю кислим назвати, то ні. Як на мене, дуже смачно. Баланс такої освіжаючої кислоти і цукру. Нотки цієї кислоти, можливо, в якійсь мірі і перевищують цукор, але ну, воно не кисле, воно смачний плід, смачне літнє яблуко. Ось декілька таких плодів з'їв і наївся. Напов-, наповнив норму вітамінів за добу. Ну, на цьому все. На огляді був сорт яблук Ерлі Женева. Дякую за увагу. Кому необхідно живці, можете звертатися. На все добре.